Колись така штука, як піч, встановилася з однією метою – незалежності. Тобто, якщо був там котел чи централізоване теплопостачання, ставили пічку, і це було незалежно. Хочу сказати про те, що зараз розробляються, і це є обов'язковим, один раз на десять років кожне місто, містечко розробляє схему теплопостачання. Ось ви робите піч. У вас є деякі наративи. Перший наратив – це енергоефективність. Ви хочете зняти з тієї печі якмога більше теплоти, дати туди якмога менше пального. Ну, це перший наратив. Але е, це наратив споконвічний. Всі хотіли зробити таку печ, щоб мало пального і давала багато тепла, але ціна цього – безпека. Тобто, якщо ви зробите ту піч і буде дуже маленька тяга, то у вас буде велика ефективність. Але у вас, ви програєте в безпеці. І отут це е, такі качелі споконвічні, е, що ви намагаєтесь зробити більш ефективно, але є е, можливість, е, що люди отруяться, бо вже якщо тяги не буде, то люди отруяться. Третій наратив – це незалежність. Колись така штука, як піч, встановилася з однією метою – незалежності. Тобто, якщо був там котел чи централізоване теплопостачання, ставили пічку, і це було незалежно. Тепер все більше печей – це складні конструкції, які мають, ну, наприклад, конвективні, там, конвекційні печі чи інші, вони вже мають е, тягу. Тобто потрібно десь взяти електрику, щоб працював вентилятор. І е, тут е, другі качелі, незалежність того, хто має пічку з одного боку, ефективність програє, бо ми вже не можемо встановити конвекційну, бо немає електрики. Якщо є електрика, то вже немає незалежності. Ну і це екологія. Бо раніше все було більш-менш зрозуміло. Тобто, якщо вкинув деревину, все спалив більш-менш. Якщо маєш е, там е, вугілля, то теж вугілля якесь конкретне, тобто це був чи антрацит, чи там штиб рядовий, чи щось таке, чи оріх, підлаштував тягу і маєш щось. Зараз палють, що не попадя. Я бачив, коли в одній топці було і вугілля, яке знайшли, І на, на нього ще кидають деревину, а коли тягу одне з двох, то це і теоретично в теплотехнічній науці не, роз, не вирішена проблема, як зробити тягу, в якій, якщо тяга така, щоб горіла, горіла деревина, то не горить вугілля. Якщо тяга така, щоб горіло вугілля, то, то летить все в трубі деревина. З цього витікають декілька проблем вже екологічного характеру, бо всі, хто поставив пічку, теж не, не хочуть мати на своїй території той запах і все інше. Тепер про той ринок, про який я казав. Всі міста і містечка повинні розробляти схему теплопостачання. Але займаються її, на жаль, тільки система централізованого теплопостачання. Тобто приходить директор тепломережі і займається цим процесом. Але схема теплопостачання – це не схема централізованого теплопостачання, це схема теплопостачання міста. І вона має дві частини. Перша частина – це централізоване теплопостачання, і друга частина – це індивідуальне теплопостачання. От другою частиною, на жаль, нема структури в місті чи якогось об'єднання, яка б цим займалася. Оце є ваш ринок. От там є ступінь централізації. Це районні, квартальні, будинкові, індивідуальні теплові джерела. І от цими індивідуальними тепловими джерелами, як правило, не займається ніхто в місті. Тобто потрібно, щоб було якесь об'єднання, асоціація, не знаю хто. Як є асоціація централізованого теплопостачання, так потрібно, щоб була якась асоціація, яка фактично займається вашим ринком. Бо тоді в кожен з цих будинків, так як в кожен з будинків централізованого теплопостачання приходять і кажуть, у вас оце перше, друге, третє, там починаємо опалювальний сезон, перевіряємо все і так, і таке інше. Отак потрібно приходити в кожен індивідуальний будинок і теж збирати замовлення. Тобто ми перевіряємо вашу, ваш котел, ваші печі, ваші індивідуальні системи теплопостачання і е, кажемо, що оце не, не піде. Ми от, от в такому варіанті е, це дуже е, е, небезпечно. Тобто, е, і таким чином ви формуєте це цілі райони міста, які на індивідуальному теплопостачанні, туди вже не йде централізоване теплопостачання, але там повинно бути е, організоване індивідуальне теплопостачання. Не таке, як зараз, а організоване.
Чи існують на сьогоднішній момент в нашій державі якісь норми, стандарти, правила, критерії от того індивідуального опалення?
Є, а як же? Єсть, є е, ну, Д С Т У, колишній ГОСТ С С Р, зараз Д С Т У на індивідуальні системи теплопостачання. Заходьте, це Д С Т У України, відкрийте, і там є...
Ну, якщо, наприклад, звернутися до вас або до вашої організації за під, ну, підтримку від вас, якийсь супровід консультативний або Контролюючий супровід в процесі розробки?
Що... Ну, якщо У вас вже є тут колеги, які до нас приїздили, зверталися, ми навіть підписали якусь там угоду про спільну діяльність. Тобто це все є welcome.
А як ви вважаєте, а чи може існувати е, державна підтримка цього проєкту, якщо, наприклад, громадська організація почне цим роз- займатися?
Безумовно, бо зараз велика, на жаль, велика кількість людей в нас. Зараз державна підтримка тільки в тому, що держава виділяє кошти на похорон тих, хто, на жаль, загинув від, від того, що не було тяги, від того, що е, загазовано приміщення, а потім хтось клацнув тим виключателем і е, перший, другий, третій взрив. От, от на це виділяє кошти держава. А е, якщо буде пропозиція якась виділяти кошти на те, щоб запобігати цьому процесу, то я думаю, що це буде якось підтримано. Е,
Дякую.
Тепер що, ось стандартні заходи і скільки це окупається. Ми бачимо, що заміна там теплотраси – це двадцять років окупності. Ми, ми бачимо, що використання місцевих там видів палива, як нам кажуть, що от переходьте всі там на деревину. Але теж термін окупності в нас великий, там десь приблизно десять років. Модернізації котлів більше трьох мегаваттів – це там десь п'ять років. І е, тому е, дуже часто складається ситуація, е, наприклад, зараз у тих регіонах, де багато чого вже зруйновано, складається ситуація, що в них нема таких коштів. Вони б і залюбки повернулися до того централізованого опалення, але коштів нема. І вони змушені йти на індивідуальне опалення, а це чи печі, чи індивідуальні котли, але є маленьке але. У вас нема об'єднання реально, нема уніфікації. Вони, один зробив собі печку, другий зробив, поставив малого котла, третій збудував щось там чугунне, сам е, взяв автогена, щось наварив, четвертий там щось і ще зробив, п'ятий печку іншої конструкції і таке інше. І все це потім неможливо обслуговувати.
Тому все ж таки повинна бути, повинен бути якийсь уніфікований підхід. От в цьому мікрорайоні там е, складаємо, наприклад, там печі одно, однотипні якісь і таке інше. Тепер, ну от ми тут надали вартість палива в перерахунку на одиницю енергії. Що ж дешевше все ж таки? Ось, якщо на один гігаджоуль перерахувати, то скільки ж все, все ж таки нам вийде біомаса, торф, дрова, вугілля? Скільки це буде? Ну, ви бачите, що все ж таки відходи біомаси, дешевше всього торф, відходи біомаси на другому місці. Ну, а добрі дрова це теж все ж таки дешевше, ніж інші палива.
Це по яких тарифах? Це для населення?
Ми, ми взяли тарифи для населення, але газ ми взяли реально, тобто ми взяли реальну собівартість для газу, не ціну, бо ціна в нас сьогодні одна, завтра інша. Ми взяли собівартість. Ну, ось якщо ми беремо біомасу, то це зольність і теплота згоряння. Ми бачимо для різних видів там кукурудзяні стебли, солома, побутові відходи, торф, ну все, що можна спалити. І лузга, там, деревина, тріски. Ось скільки ми маємо золи і скільки, скільки ми маємо теплоти згоряння. І реально тут е, вишиковуються ці всі палива зовсім в іншу лінійку, ніж е, нам розказують. Бо коли ми відкинемо ту золу, яка реально там є, то трошечки інша картинка. Тепер ще одне. Теплові насоси. Мені здається, що у пічах це дуже недооцінена штука. Чому? Тому що ми маємо гази, що відходять від печі. Ну, е, там сто градусів десь. Е, сто, сто двадцять.
Входний газ
Да. Скільки маєте?
триста шістдесят градусів.
Ні, я, я, я кажу, що навіть, ну це класно, але для теплового насосу.
Я міряв сам особисто.
Але, тобто, що я пропоную? Печ ви склали таким чином, що у вас вона межує з двома-трьома комнатами. А як передати, якщо ви хочете опалювати ще той, той, тою печю, передати ще якісь помешкання, які далеко від цих?
Додаткові, так? Да?
То е, якщо ви там поставите тепловий насос, ну, звичайний кондиціонер, фактично. Якщо ви поставите тепловий насос у вигляді там, ну, не дуже звичайного кондиціонера все ж таки, і візьмете тепло, візьмете не температуру вулиці, а температуру розбавлених газів, що відходять, чи того повітря, яке ви можете підігріти цими газами до температури там плюс двадцять хоча б, то ви зможете фактично мати вже коп чотири п'ять і з копом чотири використовувати ту ж електрику, але з копом не два з половиною, як якщо ви візьмете повітря з вулиці, а з коп, з копом чотири п'ять.
Ви, вибачте, можна питання. У нас просто оця температура сто градусів, вона вийшла з того, що е, е,
Підігріває, потім виганяє повітря вверх.
Ну, щоб тяга була.
не, не тільки тяга, у нас іде, щоб не було конденсату, не було, не було конденсування.
Так? І
Тобто, якщо ми е, охолоджуємо ті гази, димові гази, які виходять, і підігріваємо.
якщо у вас сто, то вам вже нічого взяти. Якщо у вас є хоч, хоча б сто двадцять сто тридцять, то вам вже є що взяти. Ось і все.
А якщо є, є, якщо менше, то ми, ми не граємо.
сто двадцять сто тридцять, але не помиляюсь?
Якщо, якщо, якщо менше, то тоді потрібно ставити конденсаційну систему.
А якщо у вас буде подача мінус сорок?
Це інша, геть інша система, можна ставити конденсаційну систему, але тоді потрібно висаджувати з повітря всю вологу нижче точ, нижче точку роси, точки роси, мати відвод конденсату, чуде, ніякого чуда я вам не розповім, що це може працювати без цього. Треба мати систему відводу конденсату, а потім вже і трошечки байпасу, щоб підігріти вже після конденсату, після висадки конденсату трошки підігріти е, гази, що відходять, і потім газове видалення.
Тобто ми там даємо, блядь, дірочку, бросаємо, блядь,
Так. Тепер, ну, що ми маємо ще такі системи контролю, які використовуються зараз для малих опалювальних котлів. Їх потрібно і можна використовувати також для печей. Це, це контроль не тільки температури, а ще фактично те, це такий же лямбда-зонд, як стоїть в, в, в авто. Тобто, якщо ми маємо недопал, маємо С О, то на, на цьому мостикі Уінстона фактично допалюється С О, допалюється до С О два. Зараз для фронту ми е, зробили отаку печечку. Вона дуже цікава. Е, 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 ну, так, так.
Це та, що дим не виділяє, так?
Ну, на фронті дві проблеми. Перша проблема – це якщо немає електрики, то де підзарядити телефона там і таке все. То ми туди зробили блок е, е, Фактично це блок термопар, які е, гарячий, гарячий спай там, де горить, холодний е, назовні, і, і за, за рахунок різниці ми маємо термо-Е Д С і маємо електрику постійного току для того, щоб зарядити там телефони. Друга проблема – це те, що йде дим. Якщо люди зібралися, розпалили, йде дим, то можна і не рахувати, є куди стріляти. Тобто, на жаль, там, де розпалили, то туди і летить. І ось ми теж зробили, ну, такий розрив струї, тобто конденсатор. Фактично це такий маленький барботер, в якому висаджується водяний пар, дим. Тобто це бездимне горіння, така печка не, не димить. Тобто, ну, ось ми теж там донатимо за свої гроші, виробляємо такі пічечки. Вона вкладається в багажник машини, там розбирається.
А скільки вона по ціні виходить по собівартості?
Ну, нам десь по собівартості вона виходить чотири тисячі, десь так.
На скільки квадратів її може вистачити? На скільки квадратів?
Ну, то палатка.
Это пиролизная печь?
Е, ні.
Ну, може, одна кімната.
Е, піролізне спалювання я не дуже. Я сам, я сам роблю піролізні агрегати для іншого, тобто для, там, для пластику, таке для шин. Але я не дуже великий прихильник пиролізного горіння. Я вам потім можу розповісти, чому. Але ось такі, таку печку ми зробили. Ну і зараз там виробляємо їх для наших захисників. Тепер далі. Ну, хочу ще показати, що в нас є можливість експерименту. У нас на території стоїть отакий будиночок, от ви його бачите, дво-, дво-трьохетажний. Це єдиний в Україні, який є фактично експериментальний будинок нуль енергії. Він не під'єднаний до жодного джерела теплопостачання. І ми проводимо експерименти, що можна зробити за рахунок сонця, там, тепла ґрунту, і, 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 та, вітра, і, та, і так далі, і так далі. І бачимо, що, що можемо отримати, яку температуру всередині, як може прожити такий будинок без палива, без електрики, але щоб всередині, всередині все, все було.
Ну а экономика от этого какая?
Ніякої. Якщо чесно, то ніякої. Тобто це, це, мож, це, це дійсно існує. Запрошуємо подивитися, походити по кімнатам, все можна, можна походити, побачити, помацати. Але це дуже дорога історія. Тобто ґрунтові теплові насоси – це дорого. Тобто це існує, і дійсно при мінус двадцять на вулиці ми мали вісімнадцять з половиною градусів по всьому будинку. Маємо електрику постійну там і таке інше освітлення, але це коштує дорого. Еко, еко...
На каком промежутке времени? Это можно вечер так продержаться, а два-три месяца так можно продержаться?
Ми так тримаємося вже одинадцять років. Тобто цей будинок ні до чого не під'єднаний, я, я кажу вам. І е, він таким чином, він побудований одинадцять років тому, і, і одинадцять років ми записуємо температуру при всіх погодах, ми е, освітлюємо його і записуємо температуру в кожному з приміщень вже одинадцять років. Це, та, це, такий, це такий експеримент.
Ну а где вы аккумулируете? Вот видно на крайней правой, там вот два аккумулируете, где вы собираете энергию?
Е, ну, в нас є е, під, буди, під будинком зроблено спеціаль, спеціальний акумулятор, який тепловий акумулятор, коли, со, коли є...
Но это вода?
Так, так, там, ні, там акумулятор – це спеціальні матеріали, але там циркулі, циркулює вода, яка циркулює також через е, е, дах. Тобто, коли є, є сонце, вона нагрівається, і гаряча вода йде туди, там віддає своє тепло, знову нагрівається. Тобто закачується теплота в ґрунтовий акумулятор фактично. Ну, там багато технологій, тут використано більше тридцяти технологій. Все,
Ну, тобто насос циркуляційний від фотовольтаїки працює, так?
все, все, що було в світі, ми тоді на, на той час туди запхали і подивилися, що ж з того дійсно вийде.
А кто финансировал эту программу?
Е, як вам сказати, е, Почалось фінансування колись з Міністерства освіти і науки, як, яка надала нам на, на цей будинок грошей, яких хватило на процентів двадцять від того, що було потрібно. Потім, потім була ще, ще декілька програм, потім якісь там гранти. Тобто, ну, якщо чесно, то десь ну, двадцять п'ять чи тридцять разів ми отримували фінансування на те, щоб це доробити. Все там по п'ять копійок. Потім нам вже дуже це набридло, і ми з якихось там своїх госпдоговорів вже доробили то це, це все до кінця. Але це довга історія. Довга, за, за, завжди, коли ми говоримо про гроші, то це довга історія. Сенс, ніякого сенсу в цьому нема. Це е, експеримент, це, е, це наука. Наука, е, коли я своїм студентам розказую, що таке наука, то я кажу, що, по-перше, люди досі не знають, що це таке, бо колись люди мали таку штуку, як знання. Знання – це розуміло. Це є світ навколо вас, і ви щось про, про, про це знаєте. Потім все почалося ламатися з Михайла Васильовича Ломоносова. Коли він взяв і розділив це все знання на науки. Перша наука, друга, там, хімія, фізика і таке інше. І кожна з цих наук почала розвиватися самостійно. Ми почали копати вглиб. Копали, копали, хтось накопав отак, в біології накопали отак, в хімії отак. Тепер, якщо ми будемо намагатися всі ці науки скласти назад у знання, то це не складається.
Искусственный интеллект получится.
І, і тому, тому, про що ми кажемо, ми досі не знаємо, і, але це дуже цікаво. І коли люди йдуть займатися наукою, я завжди кажу, що це е, цікаве заняття для дуже багатих людей. Якщо люди мають за що жити, якщо люди мають що вкладати в те, щоб провести експерименти і кудись поїхати, щось побачити, щось почитати, якщо в людей є на це час і гроші, то е, в світі цим займаються е, чи дуже багаті люди, чи дуже талановиті, яких підтримують ті дуже багаті. В нас цим займаються будь-хто. Кожна дівчинка, яка закінчила школу, вважає за необхідне закінчити, отримати вищу освіту і стати науковцем. І тому в нас стандартна ситуація, коли кажуть, що На- Давайте е, на- е, та- е, наказ призначити е, там секретаршу Петрову е, н- на, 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 на посаду там провідного інженеру відділу якогось. А як переводиться інженер? Інженер – це геній. Це людина, яка повинна генерувати якісь нові ідеї. І, на жаль, в нас це люди, які оснащені папірцями про те, що вони інженери. І все. То, ну, це до того. Тепер е, ще про тепловий опір конструкцій. Ось ми, нам тільки що показували, це з, це з вулканічної піни, а це з кераміки, а це там щось іще. Але е, ось в нас є такі прилади, які фактично показують тепловий опір, тобто теплопроводність цих матеріалів. І дуже часто, коли нам кажуть одне, ну, поміряв, а воно інше. Тобто я за те, що всім потрібно довіряти, але щось ще і міряти.
У мене є питання, чи має право на існування така система. Нам недавно продемонстрували.
Це що таке?
Ну, типу, якщо ми маємо, от, наприклад, камеру горіння в каміні і подачу повітря подаємо з вулиці, наприклад, мінус двадцять, то чи варто її підігрівати хоча б на десять градусів на цей електрикою?
Так.
Тобто тут є електричний тен, і ми подаємо повітря в камеру горіння трошки підігріти. Це варто робити чи ні?
Це, ну,
А ви маєте достовірні документи, що ви маєте там подачу газу?
е, ну, по-перше, гріти повітря завжди корисно. Чи зміниться сам процес? Не зміниться.
Якщо плюс десять підігріти, не зміниться.
Не зміниться. На процес ви не вплинете. Ви вплинете на, на що? Ви вплинете от на обсяг цих зон. Що, що тут відбувається? Фактично.
Тобто у вас діти, ви маєте на увазі тільки вам подачу,
От, от, от дивіться, отут йде холодне повітря. Тобто, поки воно прогріється до температури, щоб е, могло йти горіння, оце холодна зона, вона захолоджена.
то нижня зона.
Ну, тепер Якщо у вас більш холодне повітря, то у вас збільшується обсяг оцієї зони. Тобто вона буде вже не така, а отака. Якщо ще холодніше, вона вже буде отака. Тобто, фактично, що, що робить холод ззовні? Він зменшує обсяг вашого, вашої печки. Тобто обсяг того, що може горіти в печі, зменшується, бо отут вже горіння нема.
Хорошо, потім як ми нагріваємо ту піч, як ми її нагріваємо ту піч, що вона потім буде робити?
Якщо ви, якщо ви будете, якщо ви будете підігрівати повітря, то у вас буде збільшуватися оцей обсяг.
Цілком вірно.
Якщо у вас е, оце, е, оця ситуація критична, тобто у вас є дуже маленька топка, і ви бачите, що фактично оцей, оця зона, вона вже доходить до верху, і фактично в цій топці при, так, при такому, такому холодному повітрі нічого не горить, то вам, звісно, потрібно ставити отаке.
Будь ласка, питайте.